За 3 кілометри звідси росіяни висадили свій десант. Зокрема, біля 20 військових Збройних сил Російської Федерації намагалися здійснити розвідку боєм, проте їх розбили наші сили оборони України.
Закріпитися в місті окупантам не вдалося, та вони не полишають спроб прорватися, але роблять це у більш обережний спосіб. Штурмують невеликими групами. Точково, але подекуди ворогу вдається займати позиції сил оборони.
Деколи така інтенсивність штурмів може бути, що ці маленькі штурмові групи об'єднуються вже і здається, що це велика група. Але так, ну, зараз така специфіка, вони просто малими групами перевіряють, прощупують. Таке відчуття, що вони взагалі можуть не звертати уваги на втрати. Їхня чисельність просто щоденно поповнюється, і вони виникають нізвідки.
Росіяни тут залучають велику кількість особового складу з різних підрозділів, починаючи і мобілізованих, і зеками, контрактниками. І це все закріплюють великою кількістю техніки. Тобто таким чином, щоб пробити бойові порядки наших підрозділів, росіяни залучають всі свої резерви, вистроюють великі штурмові групи і цими групами пробують пробити оборону наших хлопців.
На лівому березі міста є ворожі ДРГ. За словами військових, помітити їх складно. Окупанти переодягаються в український піксель та навіть розмовляють українською мовою. Жодної вцілілої будівлі ми не побачили. Все через те, що тут літають ворожі пташки та каби. По місту можна помітити сітки. Ними якраз і ловлять FPV-дрони. Нам пощастило, адже через погодні умови інтенсивність обстрілів стихла. Лише віддалено чуємо вибухи. Проте це ненадовго. Як тільки розвидніється, гатити почнуть знову.
Каби, ствольна артилерія, міномети, все, що завгодно, все, що тільки існує, все практикується. І хімічна зброя також деколи, це вони не нехтують нічим.
Колись тут мешкало близько 30 тисяч людей. У більш-менш вцілілих районах досі залишаються цивільні. Їх мало. Олег мешкає в Куп'янську з дитинства, має невеликий продуктовий магазин, куди навіть шукає продавців. Журналістам не радий. За його словами, в місті все добре, є світло та вода. Єдиний мінус – регулярні прильоти. Декілька з них прийшлися і по його оселі.
А як ви вижили, якщо тут були прям, ну, прильот, ну як ви вижили фізично?
Ну, засипало трошки, ну.
Засипало вас?
Да.
Боже мій.
Ну, зашили.
Контузія у вас була? Не було?
Три.
О Боже, це три контузії?
Ну, перший прильот, ось, де детська площадка.
Угу.
Вот там яма.
Угу.
Оце перший раз.
Продавчиня Людмила спокійно реагує на загрозу обстрілів та навіть на загрозу оточення. Для неї заяви про можливий прорив росіян вже не є новиною. Про це говорять звідусіль, але покидати місто та роботу вона не збирається.
Ви чого тут лишаєтесь? Не страшно?
Нас уже нагнетают так, уже достали просто за все.
Достали в плані.
В плане всего.
Ну, ви вірите в те, що прорвали? І що дійдуть сюди?
Не знаю, ми нічого не віримо.
І продовжуєте тут працювати?
Конечно.
Ну, а не страшно? От серйозно.
Не страшно.
Ну, суто з людської точки зору, от так залишатись в місті, яке фактично вже...
А що делать? Скажіть мені дальше. За що я буду виїжджати і за що я буду жити в Харкові?
Такі ж евакуації. Там же ж надають різні послуги.
Дальше. Да, не надо нічого казати.
Немає такого?
Найближчі позиції росіян на відстані до 6 кілометрів. Ворог наступає з двох боків, та місцевих це не лякає. Ба більше, дехто навіть повертається. Причина в усіх одна – немає куди їхати, тому намагається врятувати і потрощене майно. Забивають вікна, балкони. Так готуються до зими. Кажуть, гуманітарну допомогу не отримують та радіють, що є світло та вода. Ті ж, хто боронять позиції на Куп'янському напрямку, впевнені, що взяти місто росіянам не вдасться, попри перевагу в особовому складі та техніці.
Я можу сказати, зробити висновок, виходячи сугубо з свого підрозділу. Мені здається, що професіоналізм ми переважаємо. Ну, хоча це не просто догадки мої. Мені здається, що якщо б не було професіоналізму в управлінні військами і в бажанням наших воїнів, то це вже давно впало. Це зрозуміло, тому що вони переважають нас в кількості всього в десятки разів.
Угу.
Насправді. Це грає, мені здається, головну роль. Це професіоналізм і досвід людей. І бажання, звісно, тому що без цього ти не будеш його приміняти.
З Харківської області Єлизавета Калітвенцева, Дмитро Дубіна, Сергій Малін, 5 канал.
Не буду кривити душею, я от відверто скажу, в мене немає суперінсайдів якихось із Куп'янська, тут я покладаюся на те, що почерпнув із відкритих джерел. Ну, найперше, що варто і потрібно сказати, ті відео, які з'явилися з дивовижним незрозумілим проривом окупантів до Куп'янська, це от і це відео від Deep State, це і вчора вже було відео від 114-ї бригади територіальної оборони. Незрозуміло просто, чесно кажучи, от як так один. Це, до речі, варто теж зробити такий наголос, тому що я вже вчора чув, як наші колеги, дехто каже, ціла колона прорвалася до Куп'янська. Та ні, стоп, ну давайте читати хоча б уважно повідомлення Deep State. Не колона, а одна машина прорвалася, одна МТЛБ прорвалася до Куп'янська зі складу ворожої армії. Відповідно, виходячи з цього, незрозуміло, як це могло бути, як це могло відбутися, як це могло статися. Я вчора трішечки намагався з'ясувати ситуацію, натрапив на пост Сержа Марко, це військовослужбовець, нині Олександр Карплюк його ім'я. Я знаю, що він так само долучається до ефірів на П'ятому каналі і розповідає ситуацію, що, де, коли і як. Він останнім його місцем, ну, принаймні мені відомим крайнім місцем його служби було 59-та мотопіхотна бригада. Зараз могло щось змінитися. Ні, чи не 59-та, ну, менше з тим, чи морська піхота, я можу помилятися, але він на півдні Донеччини був.
Але він в себе в Фейсбуці зробив такий пост, поспілкувавшись зі своїми друзями, дронарями, які там працюють на Куп'янському напрямку, і він написав, що ну, коли немає екіпажів для того, щоб мінувати підходи, коли немає екіпажів для того, щоб FPV знищували по ходу руху вже ось ці колони техніку, то ти маєш ось таке. Ну, ми, власне, можемо розуміти, що коли ти не маєш того, того, того і того. Цього немає, тому що фізично існує проблема з недостатністю, ненасиченістю Збройних сил. Перша може бути така думка про це. Друга думка може бути про те, що, ну, а можливо, не як слід організована оборона, скажімо так, не привернута увага до того, до тієї дронової війни, котра зараз відбувається. Однозначно, цей прорив, який відбувся до міста, вочевидь, його зараз вже ліквідовано, вочевидь, якось намагаються інформаційно, зокрема, і представники куп'янської влади, знаєте, зам'яти цей конфлікт, не виносити його на широку паніку, тому що нікому зараз паніка не до душі говорити про те, що окупанти прорвалися до Куп'янська. Але, ну, мені здається, це має бути максимально такий важливий сигнал такого китайського попередження про те, що там щось не так. На це потрібно звернути увагу і вищому командуванню, і як мінімум на рівні місцевих штабів ОТУ має бути ухвалені відповідні рішення для того, щоб врешті-решт і ті дронарі, котрі мають мінувати підходи, і ті дронарі, котрі є FPV-шники, там мають з'явитися. Як саме, ну це не мені бути радником, але факт того, що таке сталося, ось так легко прорвалося там вглиб нашої оборони навіть одна ворожа одиниця техніки, це ненормально.
Угу.
І ми, на жаль, знаємо, що росіяни, вони коли отримують бодай якусь слабину, промацують її, так, вони здатні туди засипати дуже багато своїх сил. Якщо зараз справді цю слабину не виправити, цю пробоїну не закрити, то, на жаль, ми ризикуємо дуже, ну, важкими наслідками, якими, я думаю, що ви самі прекрасно усвідомлюєте і уявляєте.
З приводу загрози оточення, деякі військові експерти оцінюють, Куп'янська маю на увазі, деякі експерти оцінюють її десь відсотків на 50.
Міста Куп'янська.
Угу.
Ні, то місто Куп'янська там немає як оточити, воно ж на двох берегах річки Оскіл фактично що розташоване. Зараз є, скажімо так, просто в принципі загроза по витисканню наших військ із лівобережно-оскільської частини міста Куп'янська. Загалом, є такі, можуть лунати оцінки про те, що є загроза для оточення наших військ усього гарнізону, який розташований у цій такій кишенці у вигляді підкови, затиснутої з трьох сторін російськими військами на лівому березі річки Оскіл, а із заходу цю підкову, основу її фактично, що цієї підкови прикриває річка Оскіл. Так, там ситуація не з найкращих, скажімо так, виглядає, але вона, як на мене, залишається такою ж незмінною, якою була, скажімо, і місяці два, і три тому, ну, три, можливо, ні, але місяці півтора і два тому, коли окупанти почали свій рух до річки Оскіл і створили цю підкову. Тобто сказати, щоб кардинально щось зараз змінилося, ні, не скажеш, але вочевидь, що ситуація має тенденцію до погіршення. І найцікавіше, і найгірше для нас, як на мене, тут видається те, що в росіян не лунають жодних політичних задач по Куп'янщині. Тобто, якщо
Мається на увазі, немає дедлайнів, да, тих стандартних.
по Курщині лунають дедлайни, по Кураховому ми бачимо просто по вкиду живої сили, що є, вочевидь, бажання та дедлайни.
Так.
По Курщині іде цілеспрямована, загальновійськова, підготовлена, спокійна, начебто виглядає операція.
Угу. Це добре чи погано?
Це погано, як на мене. Це погано, тому що це дає росіянам адекватно готувати певні свої операції, знаєте, а не в якихось режимах.
Тобто не поспіхом, так, не те, що і там, як сказали, до якогось.
Ну, а хоча, з іншого боку, якщо є політика, тут включається, якщо є політичні задачі, то вони отримують і значно більший комплект військ для виконання цих задач, так і закриття своїх втрат. Тому можна шукати і позитивну сторону медалі, але факт залишає, ну, можливо, Харківщина просто справді не в фокусі уваги, такої уваги, але вчора я слухав, здається, це третя штурмова, так, замкомбрига Максим Жорін говорив про те, що, ну, справді зараз росіяни, от з огляду на той успіх, який вони досягають на Куп'янщині, отримали задачу витіснити наші війська з лівобережжя Осколу, і вони будуть потроху до цієї задачі рухатися.
Угу.